Міська рада Чернігова направила офіційне звернення до Мінінфраструктури з проханням розробити ефективний механізм бронювання водіїв громадського транспорту. Формально він є й нині, коли 50% штату можна забронювати, проте на практиці не працює, бо процедура тривала й майже неможлива для реалізації. Нестача водіїв громадського транспорту все більше посилюється. Стосується вона не лише Чернігова. Про це говорили міські голови Одеси та Миколаєва. В трамвайно-тролейбусному управлінні Житомира минулого року дефіцит працівників становив близько 50%. Наводять приклади в матеріалі Асоціації енергоефективних міст України. До прикладу, комунальний перевізник Чернігова ЧТУ давно заохочує жінок ставати водійками електротранспорту. Бажаючих тут навчають з нуля і навіть платять стипендію. Але проблем наразі це не вирішує. У ЧТУ шукають водіїв. Кадрова проблема усіх перевізників, що обслуговують маршрути громадського транспорту Чернігова, повідомляють в управлінні транспорту. У новині про вакансії багато коментарів стосувалися саме бронювання. Останнім часом проблема нестачі водіїв набуває все більшого значення, враховуючи ситуацію, пов'язану з мобілізацією працівників автотранспортних підприємств, а також міграцію населення обласного центру в порівняно безпечніші регіони, враховуючи безпосередню близькість обласного центру до кордону з країнами-агресорами, йдеться в листі Чернігівської міськради до Мінінфраструктури. З часом нестача водіїв призведе до невиконання графіків руху, можливо, навіть часткової чи повної зупинки громадського транспорту. В листі Чернігівського муніципалітету до профільного управління просять за можливості ініціювати розроблення урядом ефективного механізму бронювання водіїв громадського транспорту загального користування щодо передбачення більш спрощеної та швидкої процедури бронювання, або ж винайти альтернативне рішення порушеного питання задля збереження та забезпечення соціально важливої послуги з перевезення пасажирів під час дії воєнного стану.